Доброго здоров'я всім пасічникам. 26 жовтня 2024 року. Ми в місті Черкаси, готельно-ресторанний комплекс «Вершник», і тут відбувається виставка бджільництва всеукраїнська. Організатор кооператив «Павік». Ось ми на вході. І зараз почнемо. Це ранок, тільки всі з'їжджаються. Зараз почнемо короткий огляд. Тут у нас ми бачимо каркасні будинки, будівлі, техприміщення. Ну, зараз підійду, можливо, буде комусь цікаво. Теж можна виготовити будиночок пасічника і так далі. Заходимо сюди. Тут бджолопавільйон, який можна тягати, я вже його колись знімав на іншій виставці, який можна знімати бусом. Чи тягати бусом, вибачаюся. Тут
Наші потенційні студенти, нам ще не рано навчаємо.
Гадяцьке училище. Доброго дня. Поступайте, повищите кваліфікацію. Мед, медові продукти. З цього боку такі іграшки в'язані. Теж дружина коли займалася. Питні меди. Також питні меди. Тут жалостоп. Валентина Матюшенко із костюмами. Тут картини на прополісних полотнах і медовий бутік. Теж горішки, все. Також приводи для медогонок буряков. Також апіліфти. Тут ФОП Дубовик, це вощина. Обмін вощини хлопці міняють. Апікс, вулики з ППУ. Чи ППС, не буду. Тут теж вулики ППУ, ППС, не буду говорити, що конкретно. Ось бачимо виробника. Різноманіття вражає. Різні вулики, нуклеуси, днище і так далі.
Меліса 93 своєю продукцією. Різні багато. Новинка, бачу, кремувалка стоїть. Горілка для воскотопки. Бджолина аптека. Тут бачимо ось такий розпечатувач. Ось такий, бачите. Коштує 32 тисячі без блока живлення. Ну, я думаю, зрозуміли принцип відпечатки такими валами. Також питні меди. Питні меди. Смачний чай із зефірки вже куштували. Такий загальний вигляд з цього ракурсу. Це кирея, костюми для пасічників. АВВ 100. Тут також Апікс, брати Хамаза представляють теж свою нову продукцію. Парогенератор і воскотопка. Ну, на каналі я володію цим всім обладнанням, і в мене на каналі є повністю його детальний огляд. АВВ 100, велика експозиція. Теж у них новинка. Зараз я підійду. Є фільтри накопичувачі маленькі, більші. Не бачив раніше в них таких, в такому виконанні. І також утеплена велика воскотопка центрифуга, яка зроблена, ну, по принципу, як у братів Хамаза. Тут представлений відкачувальний комплекс Хаймерс, автор і володар Олександр Адамович, а виконання кооператив Павік. Теж ми бачимо. Тут кооператив Павік представлений. Теж новинка воскотопка. Хвилинка. Ну, це все бачили, шнеки.
Воскотопки в такому плані. На рахунок відкачуючого комплексу я повністю відзняв відео з автором, де все детально розписано. Новинка в Павіка шнеки, такі маленькі. Саш, скажи, будь ласка, яка потужність маленького шнека?
Потужність двигуна?
Ні, ну, не потужність, ну скільки він переробляє за годину? Бог його знає, затрудняється відповісти.
Не скажу, не скажу, затрудняюся.
Ну, якщо в мене такий, то це,
Ну, скажімо, цей шнек розрахований для ножа. Тому що під машиною він не справляється.
ну, я зрозумів, в кого. Так що хто збирається купити станок по відпечатки чи лінію, то потрібно брати потужніший. Станки для відпечатки, лінія повністю замкнутого цикла. Ось так. Це вже з дебоксером, який піднімає. В такому плані працює. Ні, повітря від. І ось так іде. Теж їхнє вдосконалення, це вже їзди каретка. Тобто вручну не потрібно нічого пхати. Каретка сюди і каретка захватив рамки і пхає в медогонку. І така медогонка горизонтального типу. Тут також кооператив Павік. Це їхні унікальні смаколики, сушені в меді, консервовані в меді за рахунок еврики. І тут такі сувенірчики, бджілки, носочки. Тут у нас фастфуд ми бачимо. Також медова продукція. Буде відкриття зараз. Ансамбль буде вітати. Буде невеличкий виступ. Тістечка і кондитерська благодійна продажа для потреб ЗСУ. Ось так це ми бачимо ранок, ще тільки всі з'їжджаються, але що я хочу сказати, виставка, на мою думку, відбулася, виставка масштабна, виробники представлені, людей не бракує, говорили там, що ніхто не приїде, людей як на ранок досить багато, ну це ще тільки-тільки народ під'їжджає. Ще багато знайомих їдуть і ще їм їхати з годинку.
Ось такий загальний ракурс. Всім я хочу подякувати за увагу. Дякую організаторам, дякую учасникам, що дали змогу пасічникам зібратися, подивитися новинки, докупити потрібний інвентар і, перш за все, поспілкуватися, обмін інформації. Так що дякую організаторам, учасникам кооперативу «Павік», Гуслі Юрію Михайловичу. Все, дякую за увагу. Слава Україні! До побачення.